Пролунав третій дзвоник.
Нам було запропоновано створити якийсь творчий проєкт, форми якого ніхто не уявляв, з нагоди підтримки кримсько-татарського народу.
Це дуже важливо, оскільки кримський татарський народ – це народ, який чи не найбільше потерпає від російської агресії, оскільки його мала батьківщина – це Автономна Республіка Крим, який сьогодні окупований, і кримські татари багато виїхало, багато сидять по тюрмах російських, багато було знищено, і фактично це знищує їх культуру. Я дуже вдячний Полтавській обласній адміністрації, цивільно-військовій і також театру, його директору за запрошення на цей чудовий концерт. Це концерт кримсько-татарської музики, який підготували музиканти цього театру. Це, я вважаю, що це унікальний випадок, коли от в Полтаві фактично опікуються розвитком кримсько-татарської культури.
Саме мова музики, поезії, мистецтва – це найголовніша мова, що залишається у серцях і відображає нашу боротьбу за свободу та право на національну ідентичність.
Олексій Миколайович якимось чудом чи якимось чином невідомим для мене віднайшов ноти сина свого друга Біляла Шевкетова, а сина звуть Шевкет Білялов. Тобто це кримський татарин, молодий композитор, який якимось чином зміг передати декілька своїх музичних творів у вигляді нотних партитур Олексію Миколайовичу. А Олексій Миколайович запропонував їх мені.
Для великої такої акції декількох музичних творів, я гадав, було замало. Я почав вивчати всю кримсько-татарську музику від її народження, заснування до сьогоднішніх днів. І виявилося надзвичайно складним. Основоположники і засновці професійної музики кримського татарського народу було п'ятеро в історії. Але всі вони, ці люди, були знищені, фізично знищені сталінським режимом, ну, в свої часи. Тобто все, що лишилося від цих людей, можна сказати, нічого не лишилося. Я не знайшов нот, хоча б уривків цих композиторів.
Вони не можуть повноцінно розвивати свою культуру в таких невільних умовах, у них немає свободи в Криму.
Тоді я почав шукати музику серед сучасників, які сьогодні живі і які сьогодні можуть щось надіслати, або написати, або передати. І це виявилося теж неможливим, тому що окупований півострів Росією не дає можливостей не дзвонити, не зв'язків через інтернет. Тобто навіть громадяни України, які раніше були навіть в статусі заслужених діячів культури, заслужених артистів культури, офіційних композиторів, членів Союзу композиторів України, навіть з цими людьми зв'язок повністю обірваний. Тим більше їх фізично багатьох, багатьох примусили. Або ви співпрацюєте з російським урядом, з російською державою, громадянство, паспорти і таке інше, або ми лишаємо вас взагалі будь-якої роботи, достатку і прибутку, і робіть, що хочете. Тому обірвалися всякі зв'язки просто з людьми. Я починаю шукати відповідь і вихід з цього становища. Думаю, що наші національні колективи «Хор Вірьовки» або ансамбль Вірського могли б якісь мати постановки, підказали, що можна звернутися в хор Вірьовки, і там в 2017 році була поставлена композиція на татарську народну музику «Хайтарма». Хайтарма – це для кримсько-татарського народу настільки знакова і відома, і рідна для них, ну, народна річ, ну, як для нас, українців, пісня «Реве та стогне Дніпр широкий», або «Ніч яка місячна», або там «Чорнобривці».
Це дуже важливо. Ви знаєте, іде війна, жахлива війна, і багато мирних людей, і наших військових гинуть. Але ми боремося за нашу ідентичність, ми боремося за Україну, ми боремося фактично за нашу свободу. 32 роки тому, майже 32 роки, Україна отримала незалежність, але фактично через 32-31 рік ми боремося за свою незалежність з російським агресором, з імперією, яка хоче нас фактично задавити, хоче знищити українську ідентичність, українську культуру.
Таку хайтарму мені пощастило відкопати, <laughs> в буквальному смислі відкопати в хорі «Вірьовці», використовуючи свою дружбу з музикантами. Перший скрипаль цього колективу, він там багато років, більше 40 років працює, надіслав мені декілька оркестрових партій цієї композиції. Поєднавши ці партії, я зробив цю нашу музичну композицію, яка має назву «Хайтарма». В цій концертній програмі, на мій погляд, дуже вдало поєдналися музичні твори Шевкета Білялова, кримсько-татарського композитора, і поезія Бориса Чичибабіна, радянського поета, політв'язня. Ми використовуємо в повному, абсолютно в повному виконанні, без скорочень, два його величезних поетичних твори. Один з них написаний в 61-му році «Кримські прогулянки»,
Колонізаторам кришка, що язиками плескати? Перед землею кримською совісті час воскреснути. Сонячні виногради, свіжі вітри з вершин, не грабував він нікого і сам не палив хатин.
а другий написаний в 66-му році «Чорна пляма». Але ж Борис Чичибабін творив і писав в радянські часи радянською мовою. На сьогоднішній день нам потрібна була суто українська мова. Тому, запропонувавши полтавській поетесі Марійці Бойко зробити переклади творів Чичибабіна, вона погодилась одразу, навіть ще не знаючи, які будуть твори. Поетична зустріч її з особистістю Чичибабіна була нею бажана.
Мені приємно, що в цьому концерті використані твори неймовірного поета Бориса Чичибабіна, але вони були російською мовою, вони неймовірні, вони написані ще на початку 60-х років, і цей поет постраждав за ці твори, він відсидів у тюрмі по сфабрикованому звинуваченню.
А мені довірили ці твори перевести українською мовою. І я щаслива, що сьогодні вони прозвучать у концерті.
Квіт пробивається уперто, де кожен подих наче дар. Та в 944-м із Криму вивезли татар. Від немовлят до сивих обмовив і закатував, умивши кров'ю рід щасливий, диктатор мстивий неправдиво там на горі бенкетував. І досі не помстились кату, і не понищено те зло, лиш чайці вільно горювати над тим, що знищено було.
Театральне і художнє відкриття творчої особистості, як Шевкет Білялов, відбулося в нас не сьогодні, не в момент підготовки до нашої нинішньої акції, а цей момент знайомства і іменно відкриття, хочу наголосити на слові відкриття його творчої особистості, відбулося декілька років тому. І коли у нас йшла постановка вистави «Майстер і Маргарита», були пропозиції від режисера-постановника, від директора театру залучити композитора до музичного оформлення в цій виставі. І дуже вдало вдалося використати його музику, яка надалі стала дуже вісомим лейтмотивом в цій виставі. В нашому концерті сьогоднішньому цю музику ми називаємо не фрагмент з вистави «Майстер і Маргарита», а називаємо її красивою художньою назвою «Мелодія для майстра».
Другим випадком відкриття і знайомства з творчою особистістю Шевкета Білялова це була постановка «Політ над гніздом зозулі». Там самий початок вистави йдеться з музикою Шевкета Білялова. І вона дає дуже мощну, серйозну енергетичну заявку, ну, на драматургію всієї постановки, всієї вистави. Тому Шевкет Білялов для нас вже тут в театрі не нова людина, а абсолютно знайома є нам. І я надзвичайно задоволений, що оці ноти, які Олексій Миколайович зміг знайти і передати нам, вони послужили основою, бо вже була довіра до таланту цього молодого обдарованого композитора, а з другого боку вже якась була, знаєте, розуміння його душі. Що він в собі всередині відчуває, просто як кримський татарин, що він як людина всередині своєї творчої натури створює і як це передає в музиці. Тобто я вже знав ключ до його душі і розумів те, як він свою інформацію закодовує в ці нотні знаки. От оце поєднання демократичності музики Шевкета Білялова, його доступності, але доступності не в тому розумінні якоїсь простоти і наївності, а доступності в мелодиці і гармонізації її, поєднання з надзвичайним внутрішнім талантом. Оце підкупило і мене, і потім довірилося мені, і довірилося самій музиці.
Кримсько-татарський народ, культура кримсько-татарського народу є частиною загальної культури, української культури, невід'ємною частиною цієї культури. Тому представлення цієї культури в Полтаві це дуже важливо для українських регіонів. Я сподіваюся, в інших регіонах України теж будуть вивчати цю музику, цю поезію кримсько-татарську і поширювати її серед населення України. Але я сподіваюся, що прийде час, цей час буде скоро, коли Україна переможе, Крим буде звільнена і кримські татари знову отримають свою свободу.